Вітаємо, друзі! Сьогодні наш третій випуск подкасту. Ми присвятили його непростій темі єдності всередині громади. Але не поспішайте зупиняти цей запис, обіцяємо, далі цікавіше. Давайте згадаємо, які населені пункти до неї взагалі входять. Можливо, для вас ця інформація буде в новинку. Звісно, Золотоноша – це адміністративний центр. Але до громади входять села Благодатне, Гришківка, Деньги, Згар, Кедина гора, Комарівка, Коробівка, Кропивна, Крупське, Маліївка, Снігурівка, Хвильово-Сорочин, Щербинівка та селище Ярки. Можливо, хтось і скаже, а до чого ж воно тут? Але в селищі, за офіційними даними 2008 року, проживало 20 осіб. Скільки зараз достеменно невідомо, але селище існує і з карти нікуди не зникало. А тепер розгляньмо ситуацію, в яку потрапили жителі громади. Навколо децентралізації розгорнулися полярні думки, які тримаються до сьогодні. Села громади – це тягар для адміністративного центра, і села громади – це можливості для розвитку ініціатив. Та насправді ще в ідеї об'єднання лежать підвалини взаємної підтримки. Не існує понять тягаря чи так званої дійної корови. Кожна місцевість – це можливість. Якщо не для розвитку бізнесу, то для розвитку туризму. Якщо не для залучення спонсорської підтримки, то для волонтерських ініціатив. І таких ланцюжків за нагоди вигадаєш не один десяток. Можете долучатися у коментарях, до речі. Ось вам реальні приклади. Пожежна бригада в Благодатному. Лише завдяки налагодженій комунікації та взаємній підтримці із центром громади вдалося втілити настільки важливий проєкт, який в прямому сенсі життєво важливий. Ми були на одному із виїздів бригади, так склалися обставини, але приїхали ми на місце пожежі за лічені хвилини і так само швидко пожежу локалізували. Згадаймо й досвід Кропивни, в якій нині існує кемпінгове містечко для всіх охочих. Воно б не було створене, аби громадська організація «Золотоноші» не виграла грант на проєкт із локацією, зауважте, не в нашому місті і не в селах, де поближче, а в Кропивні, де на той момент був запит у подібній підтримці. Саме до цього ми і ведемо. Запит формує попит. Активність жителів створює передумови для розвитку ініціатив. А скільки питань ще лишились нерозв'язаними? Безпритульні тварини, сортування сміття, куди поділися спортивні змагання та фестивалі, чому не розвиваються рекреаційні зони і сотню подібних. І питання не в питанні, пробачте за тавтологію, а в бажанні вигадати ідею, обґрунтувати її, донести до інших, залучитися підтримкою та зрештою реалізувати.
І це далеко не просто, але кроки до громади мрії варто робити вже сьогодні. Наприкінці травня в Золотоноші вже обговорювали тему, чи вирішить проблему безпритульних собак будівництво притулку для бездомних тварин. Подібні діалоги корисні, аби принаймні з'ясувати всі аспекти справи. Того ж місяця аматори сцени Деньгів Крупської Кропивни зорганізувалися в єдиний творчий гурт заради благодійної мети – виступами зібрати кошти для найкращих і героїчних воїнів ЗСУ. Ідею створення тимчасового культурного ядра зініціював директор Кропивнянського будинку культури Григорій Головко. 3 суботи артисти привозили більше ніж двогодинне свято в кожне з трьох сіл громади. 13 травня відвідали Кропивну, 20-го – Деньги, а 27-го запалили в Крупському. Разом їм вдалося зібрати понад 53 тисячі гривень. Освітяни Золотоніської громади теж показали, що вони не лише вміють навчати, а й стати єдиною потужною спортивною збірною задля благодійної мети – підтримки колег-захисників, для яких вони задонатили 15 тисяч гривень. Тобто все можливо. Головне розуміння – громада нині – це єдиний механізм. І питання не в часі, а у внутрішніх мотивах.